Навички першої домедичної допомоги – критична необхідність для кожної людини, особливо в умовах війни. Сьогодні це без перебільшення може врятувати життя. Тому щорічно в Могилів-Подільському монтажно-економічному коледжі студентам-першокурсникам дають базові знання та вміння надавати першу медичну допомогу.
Традиційно ми проводимо навчання надання первинної домедичної підготовки. Стандартно у нас кожного року ми проводимо навчання для першого курсу, тому що вже попередні курси, другий, третій, четвертий, вже проходили навчання неодноразово.
сто сорок чотири першокурсники мали змогу ознайомитись з комплексом дій для надання першої домедичної допомоги та тактичною медициною. Студенти навчилися робити перев'язки, накладати джгути, аби зупиняти кровотечу та надавати допомогу в складних ситуаціях.
Накладаємо жгут. Ось тут є закрутка. Ми закручуємо до тих пір, поки він не почне кричати.
Військовий фельдшер прикордонного загону провів інструктаж, як правильно діяти у важких ситуаціях, коли йдеться про життя людини.
Перше, що повинен знати, це як правильно надати її і не нашкодити.
Студенти мали змогу дізнатися, як вірно накладати турнікет та ознайомились з вмістом військової аптечки.
Скажімо так, що це найважливіше. Перша ланка – це ті, які надають невідкладну медичну допомогу, ось, щоб зберегти життя і передати пораненого, хворого вже лікарю, який буде дальше, надалі проводити якісь заходи з надання невідкладної допомоги.
Що входить до звичайної аптечки? Є маркер, жгут омега, ну це наподобі кровоспинного жгута, він резиновий. Обов'язково йде турнікет. Ось він. Вони є декілька кольорів. Ну вони ніяк нічим не відрізняються.
При воєнному стані дуже важливо знати, як надати першу допомогу пораненим, як правильно накладати джгути, для чого потрібні ковдри.
Це зараз дуже потрібно. Наприклад, як накладати ті самі жгути і як допомогти своєму товаришу в тяжку хвилину.
Навчився перематувати руку, ну і накладати пов'язку на голову.
Це був не лише навчальний захід, а й мотиваційний в підтримку Зе Ес У, де юнаки та дівчата зібрали необхідний для першої медичної допомоги перев'язочний матеріал.
Ми кожного року намагаємося допомогти нашим військовим і ту матеріальну допомогу, яку збирають у вигляді медичних препаратів, бінтів і всього іншого, ми передаємо нашим військовим.
Зібрані бинти та вату студенти передали нам, як волонтерському центру, для подальшого спрямування нашим воїнам чи госпіталям.